Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Погляньте но, а де це ми з вами опинилися? Так, звичайно ж, у лісі. А як ви здогадались, що ми у лісі? Правильно, навколо багато дерев, кущів, різних трав. Молодці! Щось мені здається, що хтось тут плаче. Ой, це білочка. Білочко, а чому ти плачеш? Чому ти сумуєш?
Я пообіцяла своїм білченятам насушити грибів на зиму, але їх чомусь ніде немає. Є жолуді, каштани, горішки, а десь поділися всі гриби.
Малята, а як ви думаєте, чому гриби не виросли в лісі? Коли вони взагалі добре ростуть? Дійсно, діти, тоді, коли йдуть дощі. А як ми можемо назвати той дощ, під час якого добре ростуть гриби? Так, це грибний дощ. А лагідно грибний дощик. Друзі, то може ми допоможемо білочці? Погляньте, над лісом є хмаринки, а ми зліпимо краплинки дощинки. Може, тоді й грибочки виростуть. Але для початку пограємо з пальчиками. Пальчикова гра «Дощик». Дощик, дощик, кап-кап-кап, мокрі всі доріжки. Ми не підемо гуляти, бо намокнуть ніжки. Дощик, дощик, кап-кап-кап, мокрі всі доріжки. Та ми взуєм чобітки, щоб не мокли ніжки. А тепер, діти, беріть дощечку для ліплення, блакитний пластилін і аркуш із намальованими хмаринками. Ми будемо ліпити краплинки дощу. Спочатку потрібно від цілого шматочка відщіпувати маленькі, з яких ми потім сформуємо краплинки. Коли ви нащипаєте досить багато, можна навіть поділити на частинки весь шматок пластиліну. Ми починаємо формувати краплинки. Розминаємо кожну частиночку, скочуємо у кульку, а потім пальчиком витягуємо одну сторону, щоб вийшла гостренька, ніби морквиночка. Її ми кладемо на папір і добре притискаємо. Ось і перша краплинка. Так ми робимо і з усіма, доки всі дощинки не опиняться на аркуші паперу під хмаринками. Під час ліплення пробуйте працювати не тільки правою, а й лівою рукою. Я впевнена, у вас це добре вийде.
Краплинки у дощу можуть бути і крупними, і дрібними, тому ви можете чергувати великі і маленькі краплинки. Експериментуйте, пробуйте. Я впевнена, що у вас будуть чудові роботи з гарним дощиком. А ось який дощик вийшов у мене. Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Білочка дуже дякує вам за допомогу. Подивіться, вона посилає вам своє сердечко. Вона назбирала так багато грибів для малят на зиму. Погляньте, вона їх уже навіть сушить. Малята, завжди залишайтеся добрими та чуйними людьми. До побачення!